Запрошуємо до нашої доповіді пана Олега Маламужа.
Так, я із-за того, що дуже багато, я там 28 років анімації, я <clears throat> думав, який кейс брати, зрозуміло, що саме цікавий кейс був би «Мавка», але вже стільки про нього проговорили, що це прям заполірувати його. Тому я хотів би трошки ширше подивитися на анімацію і трохи додати того, що я в книжці не побачив. Ви почитаєте книжку, там є дуже багато практичних порад, дуже класні кейси, саме от, як ви починаєте йти, як ви доходите до того, щоб здати персонажа і отримати за нього гроші, і щоб все-таки це закінчилося він-він, а не ви багато працювали і нічого не склалося. Це дуже добре.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Я би трошки розкрив би для нас горизонти і показав би <clears throat> для тих, хто цікавиться анімацією, наскільки наразі це, ну, в принципі, я взагалі сміливий, але я скажу досить таку серйозну річ. Для мене, в принципі, анімація стала наразі, я впевнений, що це саме безмежний вид мистецтва. Чого? Тому що, в принципі, от скільки я би не викладав, ми стикаємося з тим, що наразі в анімації можна зробити все. Ми стримуємося тільки своєю уявою. Тому що, в принципі, 3D дозволило, і Спайдермен це доказав, ходити куди хочеш, по любим графічним стилістикам, по любим графічним дизайнам. Можемо брати персонажів із ілюстрації, засовувати в анімацію, можемо брати ігрових персонажів, засовувати в анімацію.
І бюджетом ще можу додати.
Тобто можна робити все, що завгодно. Технологія дозволяє наразі створювати будь-який всесвіт. Можливо, ми ще не знаємо, хоча досвід такий є, як робити можна так, з присутністю людини в фільмі, щоб у нас була і дія, тобто і історія розказувалася, і тільки не так, як в геймдеві це виходить, а щоб людина могла ходити там і дивитися історію. Тобто вона була безпосереднім таким, навіть трошки, якщо це буде можливо, учасником цієї історії. Щоб завести так кінотеатр, одіти їх, і вони пішли в мультик внутрь. І це, в принципі, була б, мабуть, така от наступна технологічний прорив, щоб ви отримували більше ще й тактильний досвід, можливо, там біля вас хтось побігав, постріляв вам на вухо, зараз не треба, а так просто, щоб ви відчули от всі події, які відбуваються в самій історії. Тому що, в принципі, ми сідаємо в крісло і занурюємося в історію, і епатуємо персонажів. Але тепер саме до персонажів. Якщо ми говоримо про персонажів, то, в принципі, головна річ це, і я, в принципі, хотів би на Саме зробити акцент на максимальній різноманітності. Тобто у вас немає в анімації будь-яких обмежень. Наразі в Україні ці обмеження є через те, що ми не можемо дуже дорого виробляти. Тому вам кажуть, отак не робіть, бо це дуже дорого, отак не робіть, бо це дуже дорого. В світі цих обмежень не існує. Французи, американці, японці беруть будь-яку графічну стилістику, хоч маслом на склі можна повний метр намалювати, і це можливо. Практично нема ніяких кордонів. Забувся трошки, пробіг на емоціях, бо про себе трохи. 28 років анімації, режисер фільмів «Мавка, Викрадена принцеса Роксолана», дасть Бог, ми її зробимо. «Місто Марії» також в розробці, продюсер альманаху, це студентський альманах What I Love з режисерського курсу, який ми робимо зі студентами. Ми, в принципі, навіть, я думаю, буде можливість в кінотеатри вийти. Серіалу «Тото» і «Місто Марії» так само. Декан факультету візуальних мистецтв в онлайн-інституті Projector. Я думаю, що Projector, ну, чули майже всі. Хто не чув, це інститут, який починав з дизайну. Зараз там великий факультет анімаційний і там є додаткові курси. Я також викладаю 2D-анімацію, чотирьохмісячний курс, трьохмісячний курс сторібордування і річний курс режисури анімації. Це спецназ такий, виходить. Якщо ви зі мною за рік виживете, то ви виживете всюди і зробите будь-що. Ну, от таким чином, посилання, хто кому нужна контакти, будь ласка, так само я, в принципі, в чат скину посилання на три курси, щоб ви швиденько могли знайти, кому щось там захочеться. Йдемо до персонажів. Руйную багато міфів, дуже багато міфів. Щоб персонаж сподобався, він має бути складним. Ні, свинка Пепа примітивніша. Порося коштує 3 мільярди доларів. Це, в принципі, руйнує це розуміння і повертає нас до того, що перед вами ще є досить багато спеціалістів, які відповідають за успішність. Це можуть бути, це в більшості сценаристи, ще й продюсер, якщо толковий попадеться, бо продюсер Свинки Пепи був ідеальним. Він закрив очі на те, що це досить просто намальовано, побачив потенціал в самих історіях і, в принципі, результат, вся Британія вихваляється свинкою Пепою. Далі ми можемо йти через дитячу стилізацію. Тут зрозуміло, ми йдемо від реалізму і спрощуємо до дуже-дуже емпатичних, кругленьких персонажів. Ми бачили це в Євгена, в Романа. Це, в принципі, стилізація картуна, вона досить зрозуміла. Ми йдемо до геометричних форм і там можемо гратися в круглих персонажів, квадратних персонажів, трикутникових, все, що завгодно. Можемо зразу всіх разом зібрати.
Ще один момент досить цікавий, який, в принципі, до цього він існував тільки в короткометражній анімації, зараз уже в повні метри заходить, це мінімалізм. Тобто самі прості, дуже легкі ілюстрації і графічні форми, які ви можете намалювати в 2-3 штришки, це може бути основою навіть для повнометражного фільму. Питання, щоб ваші малюнки були дуже естетичними, щоб в кожному малюнку була естетика така, яка притягувала б глядача, в принципі, від першої хвилини до останньої. Це приклад повнометражного фільму «Дівчина без рук» французький, який зараз запустив цілий тренд на таку графіку у Франції. І є там, я бачив вже два фільми повнометражних саме в такій ближче до японської естетики графіки, до такого японського живопису естетики графіки. Так само це повнометражні фільми, які, в принципі, мають свою дуже класну аудиторію. Ну, цих дівчат всі знають. Це питання, я би вас туди в кімнату ту посадив би і попросив би вас, як художника, зробити оригінальну дівчинку, щоб вона всім сподобалась. Над цим б'ється, в принципі, Дісней з кожною новою принцесою, тому що, в принципі, дуже важко серед 30 дівчат ще знайти щось оригінальне, щоб вони відрізнялися. Вони з цим намагаються битися, пробують якось відрізнятися. Проблема в тому, що дуже простим рішенням це зробити її негарною. Але тут ви стикнетеся з тим, що продюсер скаже, я не вкладу в це 100 мільйонів доларів, щоб ризикнути її обличчям. Розумієте? Це дуже великі ставки, виходить. І отут художник-постановник, режисер можуть об'єднатися і спробувати переконати продюсера ризикнути разочок на таку суму. Якщо вони дуже впливові і за них за плечами є досить сильний авторитет, вони можуть трохи змістити. І, в принципі, от експерименти з тою ж самою Моаною, вони досить цікаві, вони відрізняються, вони, в принципі, більш по етнічним таким от особливостям, генетичним особливостям зовнішності зараз почали трохи ширше дивитися. Але експерименти, як в там не дуже гарних мультфільмах, вони не роблять, тому що це може вплинути взагалі на все. І ще один момент дуже важливий. <clears throat> Коли ви розробляєте анімаційного персонажа, наразі при великих проектах, коли це проекти там називаються крос-медіа, коли обов'язково вийде мультфільм, вийде гра і вийде книжка.
А ще й вийде, можливо, якісь додатки, а ще вийдуть ляльки, а ще вийдуть будь-який мерч на всьому, що можна зробити мерч з усіх матеріалів. То розробка персонажа може вас, ну, підзадовбати, і може вона бути там не один рік навіть відбуватися. Чому? Бо цей персонаж має працювати в усіх середовищах і дуже легко адаптуватися, щоб модель, яку, наприклад, зроблять в 3D, потім легко засунулася в ігру, так само легко побігла на книжку, так само легко побігла будь-куди. І ця обкатка буде досить-досить складна, тому якщо ви на повному метрі беретеся за персонажа і вам кажуть, що він має бути всюди, готуйтеся до дуже-дуже великої подорожі. Прям такої, <clears throat> аби вам вистачило терпіння. Тобто це може бути навіть не рік. Так само ви враховуєте це при калькуляції, скільки це може коштувати. Тому що, ну, тут ліпше заходити в студію, в принципі, на ставку, і тоді ви спокійно можете малювати 200-300 скетчів цих персонажів, потім 100 варіантів зачісок, все там ви побачите на сторінку Мавки в Фейсбуці, ви можете побачити, скільки там було всього. І це, я думаю, відсотків 10, а то може й 5. Тому що якщо все викатить, це буде, ну, прям книжку окремо можна про цього персонажа створювати, як вона дійшла докатилася, можна сказати, до свого фінального образу. Це досить такий шлях складний, тому що дуже багато факторів впливає. Може бути використання нішевих стилів. Тобто всі, коли Тріо із Бельвіля вийшли, всі художники ахнули, а глядач його не замітив. Дуже велика різниця, коли ви створюєте персонажів для себе чи для пересічного глядача. Отут дуже важливо, я рекомендую всім собі психологічно відділити задоволення себе персонажем і задоволенням глядача. Тому що для глядача це може бути абсолютно неприйнятний образ. Ви можете від цього пищати, вам подобається все, але ви будете єдиним, можливо, ну так ще, можливо, 100 людей додасться, хто подивиться і скаже класно. Для цього є фокус-групи, насправді це продукт комерційний, він має подобатися. Ви можете вдома створити прекрасний гамбургер, який тільки ви захочете з'їсти, але він, ну, ніколи може не з'явитися в Макдональдс. Це от різниця між тим, що ми робимо для себе, і таким чином, якщо це фільми робляться для фестивалів, отам ви експериментуєте, тому що там ви можете своє лице максимально показати. Якщо ви робите комерційний продукт, більш за все вас будуть вести продюсери, які вкладають в це в дуже великі гроші, і вони хочуть, щоб персонаж і фільм максимально дав результат саме комерційний.
Тому що нагороди вони потім не зможуть реінвестувати. Навіть якщо ви отримаєте багато на фестивалях нагород, вони не зможуть продати ці нагороди і повернути ці гроші, які вкинули в фільм. І це може бути останній фільм студії. Це дуже важливо. В наших реаліях в Україні це наша біль і наші, можливо, проблемки. Ще один момент. Якщо, наприклад, ви дуже експериментальні, любите речі, якщо ви любите психодел, якщо ви любите малювати те, що, в принципі, ваш друг не питає, що це таке, то тут вам дорога якраз в авторські речі, і тут треба шукати себе. Єдина проблемка може не бути від цього грошей. Тобто, ну, можна, чи задовільняємо себе, чи оце таки заробляємо. Розрізняйте трошки ці речі, тому що якщо ви там, вам 25, 30, 35 років, то ви, ну, насолоджуватися так само з дитиною, вам треба чи в дитинство трошки впадати і бути уважним до дітей, чи розуміти, що це подобається дітям, а вам може не дуже подобатися. І ви хотіли б ускладнити, а треба робити простіше. І ви враховуєте, обов'язково враховуєте аудиторію. Якщо ви маєте неосяжний бюджет, і вам ще й продюсери взагалі повірили, і ще й продюсер дуже креативний і інноваційний, то з'являються отакі речі. Всім рекомендую подивитися другого Спайдермена, тому що, в принципі, сам фільм є великою бібліотекою варіацій Спайдермена. Одне з самих крутих рішень в цьому анімаційному фільмі було те, що Спайдермен може бути будь-яким. Тобто будь-який скетч, який про Спайдермена намалювали в будь-якому контексті, локальному, етнічному, культурному, він може бути і він може існувати. І тут ми всі дуже-дуже радо, всі скетчі, які намалювали, можу сказати, що це наш один персонаж. Це, в принципі, геніальна знахідка. В Спайдермена там є базові, більш-менш схожі елементи, можемо так от подивитися і сказати, що це більш-менш очі і сіточка, якщо налізе. А далі це може бути будь-що, від динозавра до свині. Тобто, взагалі, це, ну, тобто нема будь-яких, оце, мабуть, цей дизайн персонажів говорить про те, що нема взагалі ніяких кордонів. Ви можете малювати чим угодно. Питання просто, як це потім занімувати і технологічно зробити, але технології зараз дозволяють все що завгодно. Хоч там, я не знаю, цеглиною на стіні можна це спробувати перенести і адаптувати навіть під анімацію. Це теж реально.
Якщо, знову ж таки, от у вашому життєвому шляху художника ви доходите до того, що ви стаєте автором, ви починаєте придумувати історії самі, починаєте брати на себе за це відповідальність, а потім ще й вивчаєте анімацію, і ще й втягуєтесь в тему режисури, щоб за вами бігала команда 300 людей, і ви відповідали на всі запитання, і у вас криша не з'їде від цього, то, в принципі, у вас є шанси зробити індивідуальний світ. Тобто ви можете, як Міядзакі, багато років, у вас ще у всіх є, я думаю, тут молода аудиторія, у вас ще все попереду, тому що хто знає біографію Міядзакі, він зробив фільм, а потім 7 років взагалі йому нічого не давали, бо провалився фільм. І ми могли б не побачити взагалі його світ, якби йому другий шанс не дали. Дуже дякуємо японським продюсерам, які дали другий шанс, і ми маємо дуже класну серію просто індивідуальних авторських рішень. Тому що в нього і по виробництву є специфічні досить свої рішення, і історії, в принципі, відрізняються від загального сторітелінгу, можуть бути більш вдалі, менш вдалі, дуже цікаві, там, менш цікаві, але створен індивідуальний стиль, який став відомий і став, в принципі, якщо Дісней – це все-таки студія, а не людина, то Міядзакі – це людина. Тобто це якраз особистий бренд, який, ну, має дуже-дуже велику вагу в анімаційній індустрії. Ну і тепер питання, от в усьому цьому різноманітті, в принципі, кожен з вас може відповісти, знаходимо своє чи ні. Я рекомендую робити і те, і те. Тому що поки ви шукаєте своє, треба продавати комерційні персонажі. Треба робити розробку, слухати уважно продюсера, уважно слухати режисера, якщо над вами ще й стоїть художник-постановник, то і його послухати, намагатися зрозуміти психологію тих, з ким ви працюєте, щоб ви легше реагували на них, не дратувалися, не виходили з кімнати, думаючи про те, що вони нічого не знають, бо це деструктивно, в принципі, нічого доброго з цього не буде, але паралельно шукали свої речі. Я зі свого боку можу сказати, що я ще на порозі знаходження свого. Я дуже добре адаптуюся на маленькі, великі команди, від 5 до мавки це 500 людей, і, в принципі, це не проблема, головне цей пазл вміти скласти і вижити там. Але от в своєму почерку, можу сказати, в своєму стилі, що мені цікаво ще доформуватися і зрозуміти взагалі, чи цікаво це мені. Тому що, в принципі, є різні, є Міядзакі, є Генді Тартаковський, який постійно міняє свою стилістику. Він, будучи режисером, він змінює і заходить в інші стилі, в яких він до цього не працював.
І це теж цікавий шлях. Мені особисто більше подобається Тартаковський, тому що це можна спробувати на смак все. Як аудиторія працює з різними стилями, як аудиторія реагує на це. Знову ж таки, це ваш вибір, і ви вирішуєте, як ви йдете.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.